Деякі відповіді на запитання підписників і не підписників. Дехто пише: Я не хочу теж тут, в этом безобразии». Ну, звичайно, всі хочуть втекти звідси. Це нормальний стан речей. Микола пише: хочуть втекти, бо жити з 95-м кварталом неможливо. Правильно, саме неможливо. Що стосується Ольги. Ольга пише: ви думаєте, що за межами України буде краще, а туди прийде інша напасть, так каже Швабра. Ну, Шваб Клаус нічого такого взагалі не каже. Він каже про четверту технічну революцію. Це по-перше. По-друге, багато хто з українців вже вирішив звідси поїхати назавжди і правильно зробив. Та ще поїде потім. Звісно, з цієї республіки всі тікають. Далі. Микола пише: дуже дивно, коли люди не хочуть прислухатися до порад і не можуть в своїх головах зрозуміти про геноцид, який відбувається, про оби боки корпорацій. Ну, взагалі, багато хто досі ще не прокинувся, але все одно прокинувся і прокинеться, коли його це особисто зачепить. От коли зачепить, тоді вже буде, як кажуть, пізно пити боржомі. І як з ними боротися, якщо вони навіть рішення судів не виконують? Я, шановний Василій, казав неоднократно, як з ними боротися. Можете подивитися ролики, там все про це сказано. Українці хочуть жити. Звичайно, хочуть, тому хочуть виїхати до США. Про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Ні, взагалі-то це мобілізація, мобілізаційна підготовка. Це, здається, закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 22. Почитайте. Олег Савйонок пише: всі втечем від такої влади. Вони бандити, як тільки відкриють кордон. І правильно зробите, не прогадаєте, шановний.
Яким наказом ліквідували військкомати, поділіться, будь ласка. Ну, взагалі-то військкомати було ліквідовано приблизно в 2007 році. Це був, здається, наказ Кабінету міністрів. Якщо що, я вам надішлю цей наказ. Це була взагалі навіть не наказ, а постанова Кабінету міністрів. Так, саме постанова, тому що навіть ті військкомати ж не утворені нічим, як і ТЦК, лише тільки постановою. Треба тікати, поки живий, це жах від влади. Аби виїхати, то написав би заяву з виходу з громадянства. Це збереже мені життя. Від такої влади. Зрозумійте, пане Олег, що недостатньо написати заяву про вихід з громадянства. Потрібно ще мати це іноземне громадянство. Максим пише. Поїхав із концтабору, умний залишився дурак, і скажіть, що не правий. Правий ви, правий, шановний. Так, саме про це я закон і кажу. Закон України про режим іноземного інвестування, стаття 1. Всім увага. Доказ того, що не існує органів влади в Україні. Але вас змушують, шановні українці, воювати за якусь міфічну республіку. Читаємо статтю 1. Іноземні інвестори – суб'єкти, які проводять інвестиційну діяльність на території України, а саме юридичні особи. Увага! У нас же усі органи – це юридичні особи публічного права. Отут пишеться, що таке юридичні особи. Юридичні особи створені відповідно до законодавства іншого, ніж законодавство України. Тобто іноземного. Ми в окупації, я ж кажу. Вже 100 років. Стосовно зроби розбір як правовий статус людей, які постійно проживають на території України. А який саме вас правовий статус цікавить людей, людини і людей? Скажіть, будь ласка. Бо якщо ви називаєте себе просто там людиною, це не поможе, тому що є стаття 24, 25 і нижче Цивільного кодексу. Це ви не забувайте, шановні.
Якщо вам потрібна юридична консультація чи відповідь юридична на ваше запитання, це коштує 300 гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо вас цікавить вихід з фізичної особи зі статусу, а також вирішення ваших проблем з ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Звертайся, тобі це дуже потрібно тут і зараз, не завтра, не потім, а прямо зараз. Тому підпишись, став вподобайку, тисни лайк. Поширюй відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Разом до перемоги. Також, якщо тобі потрібно написання заяви до суду, це коштує 1000 гривень. Будь-якої заяви до суду. Якщо вас цікавить написання позову до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, нажми кнопку спонсорства під описом під відео. Слово «Стати спонсором». Тисни спонсорство.